У Прилуках працює 13 світлофорних об'єктів та 5 попереджувальних світлофорів. Попереджувальний об'єкт встановлюється лише на нерегульованих перехрестях, пояснює директор комунального підприємства «Міськсвітло» Олег Лещенко.
Регульоване перехрестя складається із жовтих маяків, що попереджає водія заздалегідь зменшити швидкість.
Аби попереджувальні пристрої працювали безперебійно, фахівці комунального підприємства «Міськсвітло» перевіряють стан електромереж, замінюють лампи та проводять поточні ремонтні роботи цих світлофорів.
Ми ремонтуємо та заміняємо світлофорний об'єкт, щоб все працювало справно.
4 листопада бригада підприємства працювала на перехресті вулиць Чорновола та Переяславська. Замінювали нижню лампу, котра освічує пішохідний перехід на попереджувальному світлофорному об'єкті.
Це місце з великим пішохідним навантаженням, тому важливо, щоб нерегульований світлофорний об'єкт працював без перебоїв.